Відчинено, заходьте! Знов ця стара песика загубила. Та щоб він здох разом з нею.
Джулі, а я запам'ятав тебе милою покоївкою з чарівною посмішкою та з очима, що зводили та ще й досі зводять чоловіків з розуму. А тепер керуюча готелем, хто б міг подумати?
Знаєте, Джонатане, мені містер Хенк теж розповідав, що пам'ятає час, коли ви продавали потримані автомобілі.
Тепер продаю потриману нерухомість. Великі переміни.
Ну, великі-невеликі, а хто в нас тут ходить з адміністратором готелю чорними ходами і ховається від журналістів? Невже за містер Джонатан Струтинський? Мультимільйонер та кримінальний авторитет.
Джулі, а знаєш, чому твої очі так ваблять чоловіків? Тому що в них прагнення підкорити світ.
Дядько Джонатане, чому мене сюди привезли силою ваші амбали? Імбіцил, руки забери. Ти знаєш, хто мій тато? А він взагалі знає, хто мій тато? Вилупок. Ти сядеш, зрозумів мене? Сядеш. Мій тато – сенатор штату.
Досить, досить. Кенні, досить. Катрін, дитя, я попросив твого батька про допомогу. Проте, очевидно, він забув, за чиї гроші прийшов до влади. І за чий рахунок його срака сидить на стільці сенатора, а не на параші камери окружної тюрми. Мені потрібна його послуга. Але він неохоче пристає на мої пропозиції. Думаю, дізнавшись, що ти в мене, він буде більш балакучим.
Хенк. Твориться щось незрозуміле. Джонатан Струтинський риє на тебе інфу.
І?
Ну, і чим ти його так зачепив? Скажи, що такого можна було вкрасти в старого маразматика, щоб він підняв усіх на ноги? У нього все ж є. Гроші. Він би так не парився. Крім того, його мішечки зеленими надійно захищені. Машину. Коштовну картину. Що ж ти такого вкрав?
Ред, ти надто зелений, щоб зрозуміти цінність тих речей, котрі я вкрав у Джонатана. Старий здихає. О, ти не знав. У нього рак легень. І залишилося йому недовго.
То навіщо?
Він все життя, не гребуючи ніким і нічим, йшов до мети. Мій батько починав з ним бізнес. І де мій батько? М? Чого мовчиш? В могилі. А хто його туди загнав? Отож бо.
А мета знаєш яка? Бабки, влада, прагнення величі і бабки, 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 бабки і ще раз бабки. На старості років він згадав, що є речі, які не купиш за гроші, які врізаються, вгризаються в твою пам'ять, і ти нічим, нічим не виб'єш їх звідти.
Привіт, Джонатан.
Без фамільярності. Без фамільярності, юначе. Вас не для цього сюди привели.
А ви надзвичайно гостинні, панове.
Сідай. Сьогодні я зібрав вас тут для однієї важливої справи. І говорити буду я. Дехто з вас експерт, найкращий спеціаліст в своїй галузі. Дехто мені потрібен як заручник для успішного вирішення справи. Твій татко надав мені всю необхідну інформацію про рахунки Хенка Хендрікса і його маєтки. Так-так, люба Джулі, саме твого боса Хенка. Я знаю, де знаходиться річ, яка належить мені. Він крав її в мене, і ти допоможеш мені потрапити туди. Ти, Біле, відключиш сигналізацію, нейтралізуєш всі паролі та перепони. Ну, а ти, як вже, мабуть, сам здогадався, Стівене, будеш тією людиною, котра і кинеться в бій при потребі. Ну, а якщо Джулі й Білі хм, впораються зі своїм завданням і такої потреби не буде, то просто підеш і забереш те, що належить мені.
А якщо ні?
Ну, а якщо ні, то цей кабінет буде останнім, що ви бачите в своєму житті. Якщо так, то ваші гаманці ніколи, ніколи в житті не будуть порожніми. Слово Джонатана Струтинського.
На Бруклінському мості буде багато грошей. Буде вантаж з великими бабками. Привезеш його до мене, получиш багато грошей. Не привезеш, все життя будеш жити у бідності. Ти зрозумів мене? Забрати бабки і привезти до мене. Я буду тут. Йде час. Ти зрозумів? В тій вантажній машині є дуже цінний багаж, який потрібно привезти до мене. Ти зрозумів?
Стівен, ти нарешті в будинку Хенка. Неприступний маєток, кажуть, так? Хм, простіше простого. І не такі системи зламував. Прямо йди. Прямо. Бачиш двері праворуч? От туди і повертай. Упс, помилочка вийшла. Злишся? Ну не злися. Нічого ж не трапилось. Хіба щойно з туалету здоровань Джоні вийшов. От тоді співчуваю. Не туди, в інший бік. Наступні двері. Заходь. Обережно, там камера. Спокійно, я її відключив. Що, піхотинець, наклав підгузник? Ха.
Нехай я звідси тільки виберусь.
А тобі не спадало на думку, що там може бути в тій шкатулці? Чого бракує старому?
Це не наша справа. Нехай там буде хоч найкоштовніший діамант світу.
Так, виходячи зі схеми, ти вже в кабінеті Хенка. Там існує одне але. Окрема сигналізація. Я її відключив. О, чорт, чорт, забирай!
Білі, що трапилось? Добре, я зрозумів. Скільки в мене часу?
Дві хвилини, чуєш? Дві хвилини! І там буде вся охорона Хенка. Забирай кляту шкатулку і вшивайся звідти.
Любий Джонатане, у мене все гаразд. Маю надію, що нам не доведеться довго бути в розлуці, і ти якнайшвидше вирішиш свої справи, і ми знову будемо разом. Ми разом і в безпеці. Ти заборонив мені телефонувати, тому пишу. Хоча знаю, ти не сентиментальний і не любиш читати листи. І, мабуть, саме в цю мить, прикурюючи сигару, тримаєш запальничку на поготові, щоб спалити його. Я бачила, як ти палиш всі листи, які тобі надсилають. Мабуть, боїшся спогадів, закарбованих на папері. Ну що ж, пали. Я знаю, що ми скоро будемо разом. Твоя Лаура.
Очі, що прагнули підкорити світ.